Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Хто із російських відомих акторів, співаків і так далі проти війни в Україні, проти російської агресії? Перший відомий російський актор виступив проти війни в Україні. Артур Смолянінов. Артист заявив, що якби зараз пішов на війну в Україні, то виключно проти Росії. Відомий російський актор Артур Смолянінов зізнався, що відчуває огиду до російських окупантів. Зокрема, він поділився, що має друзів-українців, із якими він часто спілкується і дізнається про всі жахіття. У мене дуже близька подруга із Західної України. Ми з нею розмовляємо. І вона каже: зараз, почекай. Мені пише мама, у них знову вимкнули світло. Або мені пише подруга, вона не може піднятися на тридцять другий поверх, тому що немає електрики. Або вона розповідає, як вона виїжджала із Маріуполя. І в цей момент я розумію, що нічого, крім ненависті до людей з того боку фронту, я не відчуваю. Артур Смолянінов також зазначив, що якби йому довелося воювати, то він би пішов би, але лише на боці нашої рідної України. Шановні мої друзі, якби я і пішов на цю війну, то саме на боці України. Однозначно. Для мене це навіть не на боці України. Для мене це на боці моїх братів, на яких напали інші мої брати, які із ніхуя чомусь пішли вбивати, підсумував актор. Ну, хоч ми їм і не брати, але дякуємо, що він підтримує нас, українців. Репер Фейс. Репер Іван Дрьомін – це справжнє ім'я артиста. Він теж висловив чітко свою позицію, залишивши тільки три пости в Інстаграм про те, що відбувалося із ним в останні тижні. Він каже, що заціпенів, був в шоці і тепер заявляє, він більше не може називати себе росіянином. Мене як російського артиста тепер практично не існує. Як громадянина теж. Я більше не збираюся платити податки в Росію. Я поїхав. І більше не приїду в Росію. Я більше не буду давати концерти в Росії, сказав Фейс, показавши кілька фото із Одеси та Харкова. Наступний репер – це Оксімірон. Знаменитий репер дуже категорично висловив свою позицію. Я не можу розважати вас, поки на Україну падають російські ракети, поки жителі Києва змушені ховатися в підвалах і метро. Репер заявив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і сказав, що скасовує свої шість великих концертів у Москві і Санкт-Петербурзі. Пізніше Мирон сказав, що поки буде давати концерти за кордоном, так як провести антивоєнний концерт в Російській Федерації зараз неможливо. Весь прибуток від концерту буде переведений в благодійну недержавну польську організацію, що допомагає дітям українських біженців. Дякуємо йому за підтримку, за людяність, шановні мої друзі.
І що? Що кацапи? Оксімірон, Фейс, Артур Смолянінов, вони всі фашисти, нацисти? <laughs> Поїхали далі. Дмитро Нагієв. Своє прощай немитой Росії, стране рабов, стране господ, як говорив їх великий письменник Лермонтов, сказав Дмитро Нагієв. До побачення! Ми обов'язково зустрінемося. Я вас люблю, незважаючи на терпкий смак загублених надій, написав Дмитро Нагієв у пості дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ксенія Собчак. Ну, Ксенія Собчак, шановні мої друзі, незрозуміло, на двох стульцях начебто сидить, але все ж таки Ксенія Собчак і Костянтин Богомолов із сином одні з перших покинули Російську Федерацію після вторгнення в Україну. Щоправда, поїздку до Туреччини вони пояснили запланованою відпусткою. Алла Пугачова і Максим Галкін. Після того, як двадцять четвертого лютого Максим Галкін висловився проти війни, почалося цькування шоумена. Зокрема, організатори його концертів відмовляються повернути гроші людям за куплені квитки. З раннього ранку на зв'язку із рідними та друзями із України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Не передати словами, що я відчуваю. Як це все можливо? Не може бути виправдань війні. Ні війні. Написав Максим Галкін в перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Алла Пугачова теж підтвердила, що вона не в Російській Федерації. Вона запостила в Інстаграм відповідь священнику Андрію Ткачову, який в проповіді згадав, що повітря очистилося, так як Пугачова назавжди покинула Росію. На що Алла Борисівна відповіла, що, мовляв, канікули, відпустка, але вона повернеться і обов'язково сходить до Андрійка в храм. Де саме знаходяться зараз Максим Галкін та Пугачова, не уточнюється. Рената Литвинова і Земфіра, пара, якій давно приписують роман, знаходиться за деякими даними в Парижі. Заяв про еміграцію, правда, вони не робили. двадцять четвертого лютого Литвинова лаконічно запостила в Інстаграм кавер зі словами «Ні війні». Земфіра також зробила аналогічну заяву. Відзначимо, що росЗМІ пишуть, що країну покинули дизайнер Олександр Васильєв, актриса Чулпан Хаматова, співак Валерій Леонтьєв, режисер Кантемір Балагов, кінокритик Антон Долін та інші. Дмитро Назаров, зірка серіалу «Кухня». Назаров виступив проти війни в Україні та влаштував словесний бій із Соловйовим. Дмитро Назаров від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України намагається донести росіянам правду. Знаменитий російський актор, відомий багатьом за роллю шеф-кухаря Віктора Баринова в серіалі «Кухня», від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України відкрито засуджує дії Росії. Актор у своїх віршах та піснях відверто критикує кривавий режим Путіна та підтримує Україну. Окрім того, що Назаров засуджує дії Росії, він також закликає людей не вірити у кремлівську пропаганду.
Наразі актор перебуває в Москві, де намагається пояснити росіянам, що насправді відбувається. Втім, на словесному полі бою із Назаровим воює кремлівський пропагандист Володимир Соловйов. Він казав, що я маю покинути театр і припинити витрачати бюджетний кошт батьківщини. Ну, по-перше, всі останні фільми, які достатньо добре були оплачені, як і реклама, до бюджетних коштів немає жодного стосунку. А що стосується театру, де я отримую з усіх моїх прибутків найменшу зарплатню, я взагалі-то роблю касу, прокоментував Назаров. Також артист поділився, що вперше він зіткнувся із хейтом, ноги якого ростуть із Кремля. За гроші чи безкоштовно вони все це роблять однаково. А може, це робить машина, тому що бували випадки, коли я вступав в переписку із кимось і казав: ви впевнені, що ось так можна мене обзивати? Ви наче молодше за мене будете. І тут людина відповідає: вибачте, це хтось скористався моїм аккаунтом. Ось так, шановні мої друзі і нешановні кацапи. Що ви скажете? Всі ці актори, співаки, всі вони нацисти? Как ви говорите, неонацисти? Демілітаризація, денацифікація і так далі. Ви взагалі ідіота. Росія – це країна гвалтівників, мародерів та вбивць. І все. Тому я так скажу, шановні мої друзі. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Слава нашим героям, всім захисникам, захисницям нашої рідної України. Слава! Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, розповсюджуйте це відео в всіх соцмережах. Діліться, щоб кацапи, можливо, я думаю, вони не прозріють, але все ж таки комусь, можливо, дійде щось. Дякую за увагу, шановні мої друзі. Слава Україні!